Червона шапочка Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої з неї, мабуть, ніхто й ніде не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для внучки гарненьку червону шапочку, яка була їй так до лиця. Так до лиця, що дівчинку всі почали звати червона шапочка. Якось мати спекла пиріг та й каже дочці Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені передавали, що вона здужає. Віднеси їй пиріг і цей горшечок масла. Червона шапочка хутенько зібралась і подалась у сусіднє село до бабусі. Йде вона неквапно, густим лісом, коли раптом назустрічі й сірий вовк. Йому страшенно захотіло з'їсти дівчинку, але він не наважився цього зробити. Бо бачив, що поблизу працювали лісоруби. От вовк і питає, куди вона йде. Бідолашна дівчинка не знала, як безпечно зупинятися в лісі і слухати теревені вовка. А тому, не думаючи ні про що погане, відповіла Я йду навідати бабусю і несу їй пиріг та горшечок масла, які передала матуся. А чи далеко живе бабуся? питає вовк. «А вже ж дуже далеко, відповідає червона шапочка. Он за тим вітряком, бачите, в хатинці край села. Гаразд, каже вовк, я теж до неї навідаюсь. Я подам оцією стежкою, а ти прямуй он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде до бабусі. І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою. А дівчинка пішла по шляху, який був набагато довший, та ще й дорогою збирала горіхи, ганялася за метеликами і рвала для бабусі квіти. Не пройшла вона й пів дороги, а вовк уже добіг до бабусиної хатинки і постукав у двері. Хто там? питає бабуся. Це ваша внучка, червона шапочка, відповів вовк, змінивши свій грубий голос. А принесла я вам пиріг і горшечок масла. Це вам матуся передала. Добре бабуся саме лежала в ліжку, бо й справді трохи нездужала. По голосу вона прийняла вовка за червону шапочку, а тому й гукнула з кімнати. Смикне за мотузочку, клямка й відчиниться. Вовк смикнув за мотузку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю й одразу зжер її. Потім вовк зачинив двері, ліг замість бабусі в ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і також постукала в двері. Хто там? спитав вовк. Червона шапочка спочатку дуже перелякалась, почувши такий грубий голос. Та потім подумала, що то, мабуть, у хворої бабусі нежич, і відповіла, це ваша внучка, червона шапочка, я принесла вам пиріг і горшечок масла. Це вам матуся передала. Вовк гукнув трохи ніжнішим голосом Смикни за мотузку, клямка й відчиниться. Червона шапочка смикнула за мотузку, і двері справді відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до хатинки, вовк по самі вуха сховався під ковдру та й каже Покладину пиріг на скриню і горшечок туди ж постав, а сама йди полеж зі мною відпочинь з дороги. Червона шапочка послухалася і лягла в ліжко. Та як же вона здивувалася, коли побачила, що за вигляд має її бабуся? От вона й каже Бабусю, а які ж у вас руки великі, це щоб міцніше тебе обнімати, внученька. Бабусю, а які ж у вас ноги великі, це щоб краще бігати дитинку. Бабусю, а які ж у вас вуха великі, це щоб краще чути тебе, дівчинко. Бабусю, а які ж у вас великі очі, це щоб краще бачити тебе. Бабусю, а які ж у вас великі зуби, а це щоб тебе з'їсти? З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і миттю її проковтнув. А тут саме поверталися з села лісоруби і надумались навідати бабусю. Увійшли до хатинки, бабусі нема. А замість неї лежить у ліжку під ковдрою сірий вовк. Так ось де ми тебе впіймали, лихоманцю, вигукнув один з лісорубів. Змахнув він своєю сокирою і тільки не хотів убити вовка, аж раптом чує, гукають з вовчого черева старенька бабуся і маленька червона шапочка. Люди добрі, звільніть нас. Узяв другий лісоруб ножиці і розрізав вовкові черево, а звідти вилізли бабуся і червона шапочка, живі і здорові. Як же я перелякалась, сказала червона шапочка, як тісно й темно було у череві у вовка. Дякую вам, дядечки лісоруби, за те, що ви врятували нас. А бабуся теж подякувала лісорубам і почастувала їх пирогом та маслом, що принесли їй червона шапочка в подарунок.